Так, всім привіт! Сьогодні у нас приклад підбору семантичного ядра на прикладі ніші весільних і вечірніх суконь. Тут насправді не дуже багато чого буде, тому що сукня, вона і в Африці сукня, але все рівно приклад вам покажу. Отже, умовно, я продаю весільні і вечірні сукні. Як би я собі підбирала ключові слова? Я б пішла б спочатку від слова dress, навіть не wedding dress, не evening dress, не якийсь там нарядний dress, а просто від слова dress, тому що дуже багато синонімів, дуже багато за сенсом слів, які транслюють те, що ви продаєте, а ви можете їх не врахувати, тому я рекомендую починати з такого широкого. Wedding dress, звісно, ми беремо як назву секції в будь-якому випадку. Prom dress також беремо, це плаття, сукня на випускний. Prom – це випускний. От, будь ласка, продаючи весільні і вечірні сукні, ви можете чудово продавати плаття, сукні на випускний, навіть не думаючи про те, що, виявляється, це також ваша цільова. Linen dress. Якщо ваші сукні з льону, незалежно від того, наскільки вони нарядні, вечірні, весільні і так далі, але якщо вони з льону, я б брала би тег linen dress. Renaissance dress – це сукня в стилі Ренесансу. Можна піти подивитись на Etsy, що за цим запитом люди звикли у видачі бачити, щоб зорієнтуватися, чи ваша сукня підходить під цей запит чи ні. Я не буду зараз на це витрачати ваш час. Я думаю, що, скоріш за все, це якісь такі вечірні з корсетами, з кринолінами, може і без кринолінів, коротше кажучи, щось таке в такому стилі, якщо це підходить під те, що ви продаєте, берете. Dress pattern ні, white dress. От, будь ласка, я думаю, що будь-який магазин, який продає вечірні, весільні сукні, знайде в себе хоча б одну білу сукню, так, тому тег white dress ми беремо. Fairy dress – сукня. Fairy – це, як вона, фея. Тобто можна, знову ж таки, скопіювати, піти в Etsy видачу, подивитися, що там видається, але умовно, якщо це сукня з фатіном, з тюллю, з такою пишною спідничкою, ну, яку умовно можна собі уявити, що це сукня феї, то тоді можна брати такий запит. Це не обов'язково мається на увазі, що хтось шукає маскарадні чи карнавальні костюми. Це скоріше стилістика сукні. Boho dress – сукня в стилі бохо. Бохо – це у нас щось таке буде Ну, коротше кажучи, знову ж таки, подивіться в видачі, що це, чи відповідає воно тому, що ви продаєте. І так далі, за цим самим принципом ви доходите до кінця. Ті лістинги, які підходять вам по сенсу, і незалежно від того, який у них попит і конкуренція, ви беріть їх собі на теги. Запам'ятайте, що, по-перше, в eRank не абсолютно точна інфа. По-друге, Etsy нас показує видачі по широким входженням, він не показує конкретно по тій фразі, як ви її прописали. Він буде висмикувати звідти слова, комбінувати їх з іншими словами з інших фраз, які ви прописали. Тому насправді, якщо ви бачите якесь словосполучення, яке підходить під вашу сукню, але Etsy каже, що у нього поганий попит, чи там дуже висока конкуренція, я б все рівно на теги, от саме на теги, я б все рівно їх брала, тому що насправді у нас в тегах настільки багато місця, з урахуванням навіть не тільки того, що Etsy нам дає можливість під кожен лістинг 13 тегів поставити. 13, я згодна, це не так вже й багато. Але коли ми говоримо про те, що у нас є рекомендація регулярно додавати нові лістинги в магазин, в тому числі це можна робити через дублікати, ви розумієте, що у вас просто не обмежений простір під різноманіття ключових слів, які ви можете використати. Тому всі ідеї з виразів, які вам eRank пропонує, навіть якщо там якийсь не сильно великий попит, я б все рівно брала. А от на секції я вже брала такі, в яких попит повище і які об'єднують по сенсу між собою якусь кількість за сенсом типів суконь, ну, наприклад, wedding dress, prom dress, white dress, fairy dress. Ну, в принципі, от в тематиці суконь прикладів насправді дуже багато. І я нагадаю вкотре, що не бійтесь помилитись, обравши не ту секцію. Якщо у вас якоїсь секції не буде, але за цим запитом люди вас купуватимуть, цей лістинг видачі зростатиме. Якщо у вас буде секція з якоюсь назвою, але за цим запитом люди вас не купуватимуть, то хоч у вас буде хай 20 секцій, це не допоможе. Тобто, умовно, секції – це такий собі як систематизатор в вашому магазині, і він, звісно, важливий для індексації магазину. Але головний результат у нас залежить від ранжування, від того, як лістинги за цим тегом будуть видачі працювати. Тому ми собі приблизно секції зараз накидуємо, а потім з часом можемо їх міняти, якщо ми побачимо, що у нас за якимось запитом йдуть продажі, то його можна вивести в секцію. Далі, що б ще можна було б пошукати для такого магазину, окрім слова dress, я б пішла по слову wedding просто. Подивилась, що люди шукають під весілля.
І якщо ви продаєте не лише сукні, а й аксесуари, то, звісно, тут ви зможете знайти для себе семантику. А якщо ви продаєте лише сукні, я б все рівно пробіглась цим запитом і подивилась, що люди весільного шукають, що можна використати для продажу ваших дресів. Тобто, ось ми знайшли wedding dress, в принципі, окрім цього, я особливо більше нічого не бачу, але, можливо, ми знайдемо якийсь синонім, wedding veil, фата, ну це зрозуміло, да? Можливо, ми знайдемо якийсь синонім, який ви зможете використати, продаючи лише сукні. Не бачу поки що такого прикладу, щоб вам його тут озвучити, але пройдіться, подивіться, wedding jumpsuit, наприклад. Ну, це не сукня jumpsuit, але все ж відноситься до одягу. Пройдіться, подивіться, можливо, якась ідея вам тут і причепиться. Якщо це лише вечірній одяг, що ще? Я б пішла по слову outfit. Outfit – це просто як наряд, якось так я б його перевела. Подивилась, що тут є. Звісно, під сукні не дуже йде тема подарунків, але якщо це умовно якісь суперуніверсальні сукні, особливо дитячі, то тут нішою, напрямком подарунків я б пройшла б. Якщо це весільні сукні, звісно, ні про які подарунки мова не йде. Сукню весільну дарувати як подарунок – це абсурд, ніхто не буде цього робити. В такому випадку напрямок подарунків не ваш.